Два дні, що змінили світ. Це робоча назва документально-художнього фільму про Юрія з Кульчиць. На майданчику віденська кав'ярня середини 19 сторіччя. За легендою, її заснував сам Кульчицький. У розпалі перший день художніх зйомок.
Так, так.
І Денис поволі завмирає.
Другий так протягніть трошки. Так, так. Увага. Зйомка.
Дмитро Ломачук дуже терпеливо ставиться до акторів. В жодному випадку не підвищує голосу, щоб не вивести їх з рівноваги. Сьогодні режисер працює з непрофесіоналами. Відтак мусить детально пояснювати і навіть показувати, що та як робити.
Що думає наш приятель Циріна, повертаєте голову до нього. Бо він тут стоїть і...
А потім знов туди до нього вже, так?
Ні, до нього і завмерли.
Цю сцену дублюватимуть німецькою мовою, тому пан Дмитро не звертає уваги на текст. Чоловік пильно вдивляється в монітор, шукає потрібних емоцій і міміки.
Ну, відкрий очі. Сумний, сумний зроби. Чуть приоткрий. О. Може бути?
Прем'єру цього фільму запланували на листопад, коли будуть святкувати 370-ту річницю від народження Юрія Кульчицького. Спочатку це мало бути документальне кіно.
Сценарій починався писатися іншим сценаристом.
Однак потім Дмитро Ломачук взяв справу у свої руки. Режисер вирішив використати нетрадиційний метод поєднання художнього і документального фільму. Дещо змінив сценарій, усі сцени розписав по кадрах і взявся до зйомок. На майданчику під диригуванням режисера-постановника працює велика команда – актори, оператори, освітлювачі.
Не притримуюся такої діяльності, якщо це режисер-постановник, він має нав'язувати свою думку всім іншим. Маємо працювати не для себе. І маємо показати те, щоб глядач побачив і зрозумів, що ми хочемо показати, і зробив з цього якісь висновки, перш за все. Тому що кіно робиться не для того, щоб подивитися і біля телевізора час даремно згаяти, а для того, щоб чомусь навчило чи чогось показало.
Коли щось поліпшує картинку, це обов'язково треба використати. Одне із золотих правил пана Ломачука. За останні 10 років режисер зняв приблизно 130 робіт. Це переважно документальне кіно. Чоловікові подобається відображати минуле, історії цікавить більше, ніж сучасність.
Мені найбільше подобається документальний фільм «Володимирський кафедральний собор в Києві». По-перше, це ми знімали вночі, коли в храмі не було нікого. І під час зйомок ми відчули там таку ауру, не дивлячись на те, що українською мовою від початку і до кінця. В Москві на міжнародному фестивалі отримало гран-прі.
Перший проект розробив архітектор Штром. Відомо, що споруда.
До своїх робіт Дмитро Ломачук ставиться дуже критично. Режисер завжди знаходить щось, що хотів би змінити. В кінці робочого дня, коли актори вже покинули знімальний майданчик, а техніку ще не спакували, в чоловіка виникає відчуття, наче чогось не доробив або зробив не так. Натомість після завершення роботи над цілим фільмом одразу з'являється бажання взятись за щось нове, краще.
Найбільше я боюсь того, що коли подивляться мою роботу і не буде ніякої реакції. Це для мене найстрашніше. Хай мене сварять там, хай пишуть, що воно не гарне, чи не так зроблене. Я буду тільки задоволений тим. Значить, якщо звернули увагу, значить воно щось та варте.
Зазвичай режисер знімає не більше 2-3 епізодів за день.
Але я не люблю, коли на майданчику заважають інші. Розумієте, це для мене найгірше, коли люди не поважають своїх колег. Я так можу досить таки різковато зупинити таку людину, не сваритися, бо це не дасть, а просто зупинити людину, поставити на місце. Ну, в гіршому випадку попросити, щоб відійшли із майданчика. Таня, ти ж чим слухала?
Так вона ж звідти відповідає.
Хай собі відповідає. Нам переставляти її треба. Куди? Світло все переставлять. Ти зробила, намалювала олівцем брови?
Да.
Все, дивися і каву неси мені, я голодний.
Останні 10 років Дмитро Ломачук повністю присвятив кіно. Однак до того все життя режисера було пов'язане з кінематографом.
Хотів знімати кіно. Чому? Ще коли навчався в школі, у нас найперше в селі з'явився телевізор. Можливо, це спонукало. Коли я закінчив школу, я працював кіномеханіком.
Потім армія, сім'я, робота. Але думка про кіно чоловіка ніколи не покидала.
Ходив на кіностудію Довженка, ходив зніматися в масовках, в епізодах. Ходив, то мені було цікаво.
Згодом таки закінчив інститут кінематографії, працював з метрами радянського кіно і завжди прагнув до них дотягнутись. Своїм кумиром називає Сергія Бондарчука. З повагою також ставиться до творчості Бондарчука-молодшого.
Є одна мрія зняти правдиве кіно про Афганістан.
Наразі пан Дмитро працює над фільмом про Кульчицького. Поки що на це кіно ще не затвердили державного фінансування, тому доводиться шукати приватних спонсорів, а частина акторів працює на власному ентузіазмі. Тож режисерові доводиться балансувати між треба і є.
Дуже голову закинув, Ігор. Закинув голову. Ні, ти так як понюхав, чи там втягнув, і на нас, дивися, голову назад не хворій, ти вже зараз ожив. Так, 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 так.
Марія, серденько,
Що, любий?
підведи мене. Подивлюсь у вікно. Там, за горами. Моя рідна Русь, Україна, козацька держава. Все своє життя я міг тільки мріяти про неї і щиро любити.